Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір поверхні двадцять три на шістнадцять міліметрів, аметисти п'ять на три, чотири на два та два міліметри. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сережки яскраві, привертають до себе увагу. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Лаконічні срібні сережки з натуральними цитринами. Виглядають стильно, вишукано та сучасно. Розмір поверхні тридцять на дев'ять міліметрів, цитрин дванадцять на вісім, вага сережок п'ять грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Цитрин має гарний медовий колір, дуже гарний прозорий камінчик, огранювання додає додаткового блиску. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібна каблучка з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Вага каблучки три цілих шість десятих грам. Камінчики вісім на шість та п'ять на три. Кубічний цирконій один міліметр. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі, яскраві. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки пусети з натуральними сапфірами та рубінами. Приблизна вага два грами. Розмір камінчиків вісім на шість, доволі великі. Вага приблизно, вже я сказала, як два грами. Це пусети на закрутках.
Додатково ще додам, звісно, силіконові заглушки. Вартість таких сережок тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Дуже гарні камінчики. Сережки пусети з натуральними мозамбікськими гранатами. Такі ж параметри вісім на шість, пусети на закрутках. Вартість таких сережок тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Срібні сережки пусети з натуральними опалами в огранюванні. Розмір сім на п'ять, вага півтора грами. Тут вже застібка, як в звичайних пусетах, додала заглушку. Дуже гарна опалесценція, грає всіми кольорами веселки. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень. Срібний комплект з натуральним зеленим агатом в огранюванні, ювелірної якості, сережки та підвіска. Сережки, розмір поверхні тридцять п'ять на вісім міліметрів, агат дванадцять на шість, вага сережок п'ять цілих три десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже цікавий дизайн. У нас такі були комплекти з блакитним топазом. Підвіска двадцять п'ять на вісім міліметрів, вага півтора грами, вушко і з зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Вартість комплекту три тисячі п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральним зеленим агатом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні чотирнадцять на двадцять два міліметри, агат дванадцять на шість та п'ять на три міліметри. Вага каблучки три цілих дві десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий.
До речі, можна створити комплект. Кому не підходить розмір, наприклад, каблучки, можна дозамовити інший розмір. Можливо, також, хто буде купувати і каблучку, і підвіску з сережками, буде знижка. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Срібний браслет з натуральними гранатами-родолітами. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів, вага дванадцять грам. Гранати сім на п'ять, насичений малиновий колір, застібка, коробочка і з зворотнього боку. Дуже гарні камінчики. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!